Вітаю! Сьогодні у нас вже п'ятий урок із серії «Як малювати котячим пензликом». Нагадаю, що минулого разу ми з вами вчилися малювати ось такий ажурний листочок і створили таку ажурну композицію. Якщо ви ще не бачили цей урок або попередній три ще, то ви можете подивитися, я посилання залишу на них. І сьогодні ми з вами продовжимо вчитися і створимо новий ажурний листочок, схожий на листочок папороті, але перехідним мазочком. Так-так, перехідним мазочком, котячим пензликом. Це дуже цікаво. Ще хочу запитати, чи цікаво вам займатися зі мною? Якщо так, то я можу продовжити записувати серію уроків. Залиште, будь ласка, коментарі під цим відео, щоб я розуміла, записати для вас подальші уроки чи ні. Дякую. Ну що ж, малюємо. Беремо простий олівець, покладу я ось тут цей маленький зразочок, малюємо ось таку невеличку вигнуту лінію і створюємо форму листочка папороті. Знизу ось такі малюємо дві дуги вигнуті, і потім з'єднуємо з вершиною цієї лінії, бачите, ось таку робимо форму. І як же це намалювати котячим пензликом та ще перехідним мазочком? Ну, все дуже просто. Дивіться, я візьму дві зелені фарби, світлу зелену і таку темнішу, яскраву зелену. Вмочую пензлика котячого повністю світло-зелену фарбу. Це у нас головна фарба. Ну, ще скажу, що таке перехідний мазок. Це коли у нас на пензлику одночасно два кольори, більш світлий і більш темний. Ми малюємо на білому тлі, але тут у нас зернятка, і ми будемо брати на кінчик, ну, наприклад, темніший колір для контрасту. Ось беру на кінчик пензлика більш темну фарбу. Може, не дуже видно, бо небагато беру фарби. І малюю зернятка. Вони починаються від центральної лінії і веду назовні. Спочатку по формі цієї лінії. Ставлю пензлика на кінчик і потрошку надавлюю, веду, веду і створюється зернятко. Дивіться, темний колір всередині і на краєчок світлий. Темний переходить в світлий. На кінчик майже кожного разу треба брати цей контрастний колір, щоб вийшов цей перехід. Ось якщо я зараз не візьму темний, ви бачите, майже немає вже темного кінчика. Тому кінчик вмочуємо майже кожного разу. Якщо зернятка будуть маленькі, то може і на два вистачить, бачите?
І так зернятко за зернятком вигинаємо по тому ж принципу, як ми з вами малювали пірчастий листочок минулого разу, ми малюємо ось так цей листочок. І тут вгорі поставлю зернятко. Потім я намалюю центральну лінію. Цю лінію можна і потім намалювати, коли вже з двох боків намалюєте зернятко, як вам буде зручно. Можна в самому початку намалювати цю лінію. І я переверну аркуш. Мені тут під камерою буде зручніше так малювати. І буду малювати знову з нижньої частинки до верху. Знову беру світло-зелену фарбу, вмочую кінчик в темно-зелений. Бачите, зовсім трішечки. І починаю малювати зернятка. Вони не починаються з самої стеблинки, а починаються поруч ось тут. Бачите, простір там десь біля міліметру. Ось зараз я не набрала на пензлика на кінчик темно-зелений, і, бачите, вийшло просто зернятко звичайно світло-зеленого кольору. Я повторю, і ви побачите різницю. Ось воно. Коли малюємо перехідний мазочок, контрастний колір на кінчик беремо кожного разу. Головно, головної фарби може вистачити надовго, а ось з кінчика вона змальовується дуже швидко. І ще тут декілька зерняток у нас вміститься. Ви можете поекспериментувати і, і створити цей листочок різними кольорами. Ось у мене таких два зразка, бачите, по-різному виглядають, гарненькі. І намалюємо з вами такий же листочок на темно-зеленому тлі. Я вже підготувала аркуш, намалювала білим акварельним олівцем лінію. І зараз намалюю контур цей для листочка. Вигнуту таку лінію в один бік, в інший бік, таку як пташечка, і потім з'єднаю з верхівкою лінії ось таким чином. І намалюю на зеленому тлі іншими кольорами, ось як на цьому зразку. Ви вже, мабуть, в коротеньких відео бачили анонс уроку. Тут в мене жовто-гарячий колір і вибілений жовтий. Тобто я в білу фарбу додала жовту. Ось у мене жовто-гарячий колір і вибілений жовтий. Головна фарба в мене буде жовто-гаряча, на кінчик я буду брати вибілений жовтий. Можу спочатку провести просто жовто-гарячою фарбою центральну лінію, щоб було зручніше.
І на краєчку я вже потім поставлю зернятко. Що ж, розпочнемо жовто-гарячу, на кінчик вибілений жовтий. І малюю, як ми тренувалися. Ось таким чином зернятко. Дивіться, як гарно виходить. Кожного разу я вмочу в світлий жовтий, щоб був гарненький перехід і листочок наче сяє всередині світлом таким. І зернятко за зернятком. Намагайтесь малювати в межах олівця. Якщо, наприклад, це буде простий олівець, то витерти з-під фарби його буде вже потім неможливо. Ну, акварельний олівець, він не буде видний під фарбою. Так, зернятко за зернятком, не поспішайте, це така гарна вправа. І одночас можна з цих листочків створити якусь гарненьку листівочку. Намалювати декілька, отут в центрі намалюю зернятко, намалювати декілька листочків, поєднати їх, ну, використати вже ті елементи, які ми з вами вже малювали, а листочки зробити от саме такі. Буде дуже цікаво. Наступне зернятко. Вигинаємо зернятка, повільно малюємо, не поспішаємо. Якщо у вас не дуже виходять малювати зернятка, ну, треба просто потренуватися. Більше зробити вправ. Щоб було цікавіше, просто малюйте не просто зернятка, а листочки пробуйте малювати, ставити зернятка як квіточку. І тоді це, ця навичка прийде до вас. Рука домовиться з пензликом котячим, з головою, і все вийде. Але головне, не поспішайте. Дайте собі час. Ми всі різні, комусь треба більше часу, щоб намалювати якісні мазочки. Хтось з першого разу це малює. Тому все завжди добре. Ось наш вийшов такий листочок. Малюйте задоволення, пробуйте. Нехай все у вас буде гарно виходити. До нової зустрічі, якщо ви того забажаєте.